Чи знали ви, що жінки, як правило, набагато швидше розуміють, що хочуть вони з конкретним чоловіком починати будувати стосунки чи навіть уже створювати родину? Це може продовжуватися там до 3 місяців. Майже кожна жінка вже точно знає, хоче вона з цим чоловіком бути чи ні. Чоловікам зазвичай доводиться приймати рішення, чи хочуть вони бути з цією людиною, да, там, наприклад, з вами від 6 місяців і навіть до року півтора. Так ми влаштовані, просто прийміть це як даність. І коли жінка починає тиснути, наполягаючи на стосунках різними, зазвичай маніпулятивними методами, вже підсовує йому там посилання на обручки, да, вже тисне на весілля, чоловік ще може в цей момент навіть ну, не розуміти, чи хоче він в цілому бачити вас як партнера по життю. І цим ми дуже шкодимо стосунки. І не тільки цим. Тому, якщо ви хочете детально дізнатися, чому чоловіки втрачають інтерес до жінки, запрошую вас до цього відео на своєму YouTube каналі. Мене звати Кароліна, я психологиня, і я запрошую вас до свого блогу.